Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру «Кривава битва» на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, ми топ один навіть тримаємось. Давайте подивимось оборона. Ага, оборонка виїхала в А. Ну, добре, це чудово. Так, вчора, на жаль, була одна поразка, але добре, що хоч не нулик. Тому давайте подивимось, що нас чекає сьогодні. Ой-ой-ой. Льоня. Ману зрізає. Рамона дуже швидка. Ці паразити. Цей травить, так. Угу. Ось це питання, питання. Ще Лімонвуд. Всі на альфа-зламі. А які там війська? Давайте подивимось. Як подивитись? Ну, все зрозуміло. Війська теж всі потужні. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Ну, це дуже важка оборона. Потрібно, напевно, мені щось вигадувати з командою атаки, тому що Людвиг може тут не завжди допомагати. Ну, давайте спочатку ось таке комбо скинемо. Можна трієчку прокинути фіолів в Лазару поки що. Забрати цей стяг в нього. Не зрозуміло, з четвірки він заряд. Навіть якщо він зарядиться, у нас поки що Людвиг є. Давайте тоді ось так. Не зарядився, прийдеться пробивати в нього. Угу. Добре. Ось так повинен у нас Людвиг зарядитись. Чудово. Так, Людвига маємо, це добре. Скільки жовтих? Жовтих повинно нам вистачити для заряду Лімонвуда, але, скоріш за все, вони зарядяться. Ну, добре. Все одно поле потрібно прочистити. Так. Повинен Людвиг витримати. Хоча не дуже так він і витримав. Ну, добре, прокинемо ось тут тоді. Давайте сюди б'ємо.
Так, обережно прокинемо ось так. Тепер поїхала смартанка. Сюди Спарклайт. І вже можна лімонвудиком постріляти трішки. Чудово. Зарядимо дедбута і доб'ємо. А, вона і так від Спарклайта від'їхала. Ну добре, вийшло чудово. Вчасно ми зарядили нашого Людвига. Так, поїхали далі. Цей краде, цей краде Людвига. Цей травить теж, так? Ага. Ще посилення зменшує. І. Так, ну що ж, той теж Верій травить. Ну, давайте спробуємо ще раз. Можливо, пощастить нам Людвига зарядити вчасно. А можливо, і ні. Хочеться прокинути червоні з зеленими комбо, але роз'їдеться все. Знизу червона трійка роз'їдеться, тому, напевно, ось так спочатку сходимо. Угу. Четвірочку фіолів збираємо. І ось так, можливо, він встигне вдарити в Людвига. Ні, не встиг. Ну, давайте сюди. Зараз це буде травління. Спробуємо ось так пробити. Як би нам зібрати Людвига? Ну, там вже Зітфайр заряджений. Він боляче проб'є. У нас не червоних, не жовтих немає. Він проб'є боляче, і якщо вдарить в Людвига, то ми Людвига не зможемо використати. Ну, давайте ось таке комбо невеличке запустимо. Може, він в Людвига не вдарить. Так, ну це типу пощастило. Давайте ось так. Тепер смартанка поїхала.
Но Людвіг від'їжджає в будь-якому випадку. У нас це травління ще висить. Давайте ось так спробуємо зарядити Лімонвуда. Так. Тоді ось так Лімонвуда ми зарядимо. І наші всі зарядились. Добре. Робимо ось так. Давайте з цього почнемо. Трішечки підріжемо ману їм. Добре. І тепер б'ємо сюди. Повинні центрального добити. А, всіх навіть добили. Ну, добре. Тут пощастило також. Поїхали далі. Ой-ой-ой. Ну тут. І міну це хто? Дрестарт. Угу. Ну, лікування і так немає. Ну, єдина надія встигнути його зарядити і піймати на Людвига, а потім щось вигадувати. Ну, поїхали. Тут ще й гіпноз, який блокує всі посилення. Дуже невдале поле. Трійка фіолів. Комбо з зеленими можна зробити. Ну, давайте, може там ще червоний заїде. Ні. Давайте ось так, нам потрібно цього якось зарядити швидше. А я бачу, що ми не встигаємо зарядити його. Ну, ніякого комбо немає. Ну, давайте ось так. І Лімонвуда хоча б ми б зарядили, тоді були б якісь шанси. А так, напевно, вже ні. Давайте хоча б зарядимо Дедбута та хоч проб'ємо. Там зараз цей буде контратака. Ну все, ми тут не встигли нікого зарядити. Червоних взагалі не зібрали. Зелених дві трієчки, які нам ну, взагалі не допомагають. Зараз цей нам зріже набор мани і все. Ну, єдине, можна притримати Дедбута і спробувати вкрасти потім контратаку, але то, ну, таке собі. Може, зелений знизу заїде.
Так, ну, не ухилився ніхто. Так, контратаки на ньому чомусь немає. Давайте спробуємо забрати тоді тут. Угу. Мена зарядиться. А ми не встигли Спарклайта. Я думав Спарклайтом вкрасти мену, але не судилось, мабуть. Давайте хоч трішки тоді їм атаку підріжемо. Напевно, десь я прогавив хід, коли можна було Лімонвуда зарядити. Угу. Скоріш за все. Ну, давайте ось так прокинемо. М, Дуже багато полетіло. Так, мена боляче. А це вже ще раз б'є. Ну все, тут Лімонвуд. Зараз Лімонвуда вдарить. Ну, ми тепер не зарядимось. Ну, спробуємо, давайте ось так. Ні, не вистачає. Ось вам і Дрестарт. Хто каже, що він не дуже гарний герой. Ось так він працює. Просто ми не можемо зарядитися. От і все. Давайте зробимо червоний кріс. Але це нас вже не рятує. Може, якщо ми виживемо, хоч трішечки якось шкоди пронесемо. Угу. Так, давайте ось так обережно прокинемо. Ну, давайте з цього розпочнемо. Може, в Лімонвуда попадемо? Ні, не попали. Скільки в нього? двісті тридцять вісім, двісті тридцять три. Прокинути зелені, може там закриється червоний, ми його доб'ємо. Давайте спробуємо. Ні, не закрився. Ну все. Давайте хоча б, може, ще цього Дрестарда заберемо. Ну, в принципі, по максимуму ми зробили, не в нуль, це вже добре. Трішечки не вистачило. Можна було затягнути, якщо б трішки раніше зібрались. Ого.
Луна, цей неприємний. Ну, поїхали, давайте спробуємо такою ж командою. Все залежить від камінчиків. Так. Ну, давайте спробуємо зібрати Фіол Кріс. Якщо ми встигнемо до Гестальда. Хоча нам краще почекати, щоб він Людвига не пробив зразу. Один хід. Давайте зробимо ось так, нейтральний. А тепер зарядимо Людвига. Так, ну це забагато, але добре. Головне луну не зарядити. Так, ну тут більш-менш ми витримаємо. Так, робимо ось так. Тепер робимо ось так. Скорпіонша зніме нам Людвига. Давайте тут ось так. Ось це питання. Давайте, якщо вона навіть зарядиться, вона вдарить тільки в Людвига. Ні, не зарядилась. Добре, ця... Ага, вона не попала, чудово. Пробиваємо сюди спарклайтом. І обережно давайте ось так зберемо жовті. Ой, синє комбо полетіло. Ну, добре. Луна на нас перекине, але на ліані буде. Так, знов не попала. Немає сенсу зараз Лімонвудом ходити, тому давайте будемо чистити поле. Тепер робимо ось так і спробуємо у Ліани зняти ману. Не знялось, але ми трішки її підбили. Добре. Може Людвига і добити. Давайте ось так тоді прокинемо. Угу. Давайте доб'ємо Ліану і прокинемо ось так червоні. Так, добре. Робимо ось так, ось так. Тут прокинемо жовті, зарядимо Лімонвуда і, скоріш за все, вже спробуємо її добити. Потужно, але не витримала. Добре, чудово. Поїхали далі. Наступний бій. Ой-ой-ой. Ей, Мар'яна неприємна. Шамарсклей це теж таке. Хто це така?
Ага. Б'є боляче, ще Сартана. Шам-, проти Шамерсклейна про погано смартанка працює. А він все повертає. Але ми можемо затаймити. Йому і мана не ріжеться. Ну, я не знаю, цю оборону можемо витримати, можемо ні. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Там ще неприємна сартана в кутку стоїть. Так, ну у нас трішки щось є червоних. Але зібрати не бачу, як три трієчки. Дві бачу. Можна спробувати пошукати кріс. Плюс ще фіоли можуть доїхати. Давайте ось так. Ні, не доїхало нічого. Ну, тоді прокидаємо сюди. Давайте, нехай вже Мар'яна б'є. З нас Людвиг спав, це погано. Прокинемо тут. Ну, знову фіолів не зарядили. Давайте ось так. Синя поляна. Це вже майже заряджений, його міньйон просто нас знищить. Жовтих немає. Ця також проб'є, якщо червоних буде багато. Ой, ось тут, напевно, буде нулик. Ну, давайте пошукаємо тут жовтий. Що він нам дасть, незрозуміло. Вже фіоли начебто під'їхали. Ну, дивіться, і зразу фіола пробив. Зразу цей мега-міньйон. Ну, давайте збирати сині. У нас без синіх турнір, а на полі сині камінчики. Ну все, тут вже нічого. Ось вони, фіоли приїхали вже, коли вони нам не потрібні взагалі, ні одного фіола не залишилось. Ну, давайте прокидати. Ще й смартанка, нашу ще й сповільнили.
Ну, давайте прокинемо, може якимось дивом доб'ємо Мар'яну. Ні, вона зараз доб'є. Ну ось, на жаль, нулік є. Ну тут дуже важка оборона. Не знаю, у мене все одно кращих героїв немає, тому тут з Поляною не пощастило. На жаль, маємо дві поразки. Ну, дуже важко, дуже складно на такому турнірі. Давайте подивимось рейтинг. триста двадцять шосте місце. Ну, звісно, далеко, нас скинуть. Подивимось на оборону. Оборона все ж таки поки А, але так, дуже сумнівно. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до